Підприємниці представили власні бізнес-проєкти та стартапи. У кар'єрному хабі «ВОНА» підсумували інтенсив з підприємництва. вісімнадцять жінок представляли власні ідеї перед експертним журі. Катерина Сербін прагне розширити власний центр з реабілітації людей, що втратили кінцівки.
Це дуже нагальна потреба. В Чернівцях, на жаль, такого центру немає. Я з цим працюю вже давно. І підприємство працює задовго до війни.
Під час та після війни подібні послуги будуть неабияк потрібні, зазначає Катерина. Її підтримує журі.
Ми оголошуємо переможницею другого курсу «Твій шлях до підприємництва».
Сербін Катерина.
Отримані кошти Катерина Сербін спрямує на навчання реабілітологів центру, адже наразі, зазначає, подібних фахівців надзвичайно мало.
Навчання чудове, я дуже рада, що сюди потрапила. Я просто в шоці, що я, моя ідея перемогла, тому що я сказала, що я не претендую, ну, якось я не очікувала, що це буде саме моя ідея. Було максимально багато різних ідей і всі були круті насправді.
Переможниця отримала грант у розмірі тридцяти семи тисяч гривень. Загалом пройшла курс двадцять одна учасниця. Їх нагородили відповідними сертифікатами, які, певнять у хабі, допоможуть у пошуку інвесторів для власних ідей. У хабі розповідають, це вже другий подібний інтенсив, тому вони стараються постійно розвиватись та видозмінювати такі курси.
Цього разу ми провели, напевно, певну аналітику, приділили більше часу економічній складовій, фінансовій, для того, щоб дівчата могли краще прорахувати свої бізнес-плани, приділити більшу увагу бюджету, складанню цього бюджету і розраховувати всі ризики, які, можливо, будуть виникати при реалізації їхніх проєктів.
Наступний подібний захід проведуть уже влітку, розповідає Ірина Левкун, тому шанс на реалізацію власної справи буде у кожної жінки, яка візьме участь у проєкті. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.